Всім привіт, друзі! З вами я, Misha5410, і в цьому відео буде боротьба зомбі проти големів. Зараз я вам все покажу конкретніше, приємного перегляду. Отож, нам потрібно залетіти в комнату, де големи. Павук, звали звідси, не бачу, я тут боротьбу зробив. Коротше, нам він не потрібен, отут комната з големами. Бемц, братани, здоров. Ой-ой, ой-ой. І зараз буде люта боротьба. Зараз я, щоб на це подивитись, я хочу поламати ось ці блоки. Епічна боротьба хочу побачити. Епічну боротьбу бачити хочу. І щоб ви також її побачили. Ну, думаю, саме епічніше буде на стороні з големів. Так що їх ми теж відкриємо. Let's go! І. Раз. Та блін, голем звали. Оп. Оп, важіль раз. Важіль два. Все наблюдаємо. У. У, големи поки що перемагають. Ох, йо-моє, вони аж сюди їх вискакують. У, один вискочив. Так, уявимо, що я Санву. Я виберу за тебе. <clears throat> Так. Остальні щось сикують поки що. Ну ладно, вони теж підключилися до заруби. Цікаво, хто переможе. Блін, там же залізо є. Блін, големів щось мало. Та й зомбаків теж не особо багато. Мені здається, щось то, що големи виграють. А то зомбаки вон поки що щось вони сикують. От. Вони тут сидять в кімнаті. А переможці будуть грати проти скелетів. Давай. А плоть? Ей. Братан, ходи сюди. Ідіть, гайда. Вон големи. О, один пішов, другий, давай, йди допомагай йому. Ти теж йди допомагай. Бігом. Я його сам завалив. Коротше, допоміг трохи големам. Підзбираємо ресурсики, які з них нападали. Плоть і ці штуки. Закриваємо. І зараз тут буде така ж сама кімната, тільки зі скелетами. Все, друзі, кімната зі скелетами готова, тому відкриваємо і дивимося на нову зарубу. Мені здається, то, що големи переможуть. Ну, скелети теж можуть, але ладно. Будемо поки що наблюдати за цим процесом. Б'ють, б'ють. Щось скелети получають урон здалека. Големи що, настільки далеко б'ють? Уху! Дві <laughs> Оце він підлетів прикольно. Так. Ага, скелети настрілюють по големам. Големи не можуть пройти. Давайте ми трохи допоможемо големам, щоб вони могли пройти. А то скелетам це вже якесь читерство. Големчики, вам свободна дорога. Та блін, вони не можуть оприділитися, хто з них буде йти. Та ж вали то. О! От вони тільки що завалили чела, в якого був повен сет золотої броні. А, підзбируємо ресурси. Големи знову перемогли. Тепер вже буде поважкіше. Тепер проти големів будуть сражатися павуки. Ну, павуки, думаю, то, що павуки це не сильно прям критично, но go. Коротше, друзі, кімната з павуками вже готова. Зараз побачимо їхню боротьбу. Отож, давайте подивимось на їхню боротьбу, а то мені вже не терпиться це подивитися. Все, я відкрив їм двері. І големи поки що їх так нормально накидають, настрілюють їм так. Давайте оце відкриємо, щоб вони могли забігати собі свободно. Голем поки пролізає. У, йо-майо, мені здається, що големи програють. Так, і що це в нас тут? Наблюдаємо за боротьбою. Голем, один голем туди забіг. Він там щось розкидає, робить. Отам он в кутку нема павуків, всі сміливі. Давайте залетимо сюди. Візьмемо в руки незер меч, щоб, якщо що, допомогти. Якщо ситуація вийде з-під контролю, але поки що все нормально. Уху-ху! Дивіться, сикуни, куди ви поховалися? Дивіться, як цей голем в соло тащить. Бідний голем, чого ж ти не можеш їх вдарити? В нього вже сили нема. Він просто тупо їм дає себе завалити. Жертвує. А ні, він все-таки підключився. І зараз. А, не поняв, що вони зараз його розкидають? Павучок закрисив. <laughs> Все. Обалдеть, големи виграли знову. Големи знову виграли. Ага. Я вже не знаю, що про це казати. Ладно, дяді големи, заходьте. Заходьте, дяді големи. Ей, ти ви що, глухі? Дяді големи, заходьте, гайда. А то ви щось ходите кругом. Не знаєте, де вам раді. А вам раді там. Давайте залітайте. Все, големи зайшли, закриваємо двері.
Оп. І забудовуємо цю штуку. Зараз ви побачите кімнату з відьмами. Це вже посложніше. Коротше, друзі, кімната з відьмами готова. І зараз ми будемо. <clears throat> Це у нас буде, не знаю, який раунд, але ми відкриваємо. І поїхала боротьба. Ух ти ж, ё-моё! Що відьми творять? Ё-моё! Це що за капець? А, відьми ще й там помирають. Капець, три голема залишилося. Три голема залишилося. Обалдеть. Офигеть. Та ну валіть їх, вона ж ззаді стоїть. Ну, голем, давай. Хорош. Один зреагував. Так, потім. А тут в них щось теж якась потасовка. Тут що, теж хтось? У, дискотека! Оце дискотека, друзі. Так, окей. Відьма зайшла до них, значить, їй гаплик. От такий вірш. Та ж, блін, ти типаж, помагай своєму братану, та ну ё-моё, ви скоро помрете. Два голема проти армії відьми. Відьмів. Ладно. О, големчики щось підключилися. Ладно. Ну, в фінальному раунді, друзі, я вже вам трохи заспойлерю. Ви побачите, як я буду сражатися з суперкрутими мобами. Так, саме з суперкрутими мобами. Наприклад, з Ендером якимось там, ну коротше. Можу навіть зразитися з драконом. Но для цього, ну, в цьому світі це нереально. Я в плоскому. Все? Друзі, відьми виграли. Блін, обидно. Відьми виграли, но ладно. Хай буде вже. Хай вже буде. Наступні в нас на черзі. Ой, ще одна. Давайте ми її вже вб'ємо, просто я не хочу вже її. Підзбируємо все, що випало з них, коли я їх вбив. Так, і підзбируємо все, що випало тут. Ну, поки вони тут тусуються, ми розпочинаємо новий раунд з ендерменами. Коротше, друзі, ендерменів я заспавню при вас, бо вони, як ви знаєте, вони вміють тепатися. Тому давайте поскоріше подивимось на це. Алло, ендермени. О, пішла жара, пішла. Ендери, А, я забув відкрити ці. Бе. Двері забув відкрити. Давайте ще зверху поламаємо, щоб ендермени помістилися. Отут зробимо жорстку потасовку. Прям щоб ендермени побачили то, що тут відьмочки хотять О, тут все прям поламаємо. Спавним ще ендерменів. Та ну є, куди ж ви телепортуєте? Ой, йо-майо! Що тут за треш в цьому світі? Так, ендермен один. А ні, його вже скікнули. А, ну вони щось між собою воюють. Ну, ендермени, ну це не по-пацанськи щось. Коротше, вони б щось порозбігалися. Та ну куди ви телепортуєтеся? Відьми вбивайте. Коротше, тут жорстка потасовка. <laughs> Да, големчиків вже нема. Та ну блін. Ендермени щось зассали битися. О, один щось відкрив свою пасть. Так, от він відкрив свій рот. Навірно, хотів щось сказати. Говори! Оп, не встиг. Та ну давай. О, один туди сразу тепнувся. Туди сразу тепнувся. Вони криси, вони не хочуть помирати. Вони пішли, вдарили, відхилились. Ну, відьми прям. Що відьми роблять? Відьми що, хиляться чи що? Але ні, вон якийсь взяла щось чари якісь свої. І давай по ендерменах дубасити. Ладно, давайте ще заспавнимо. Блін, оце тут тусовка, йо-майо! <laughs> Щось мені напоминає Ендерсвіт. Ендерменів толпа, хмара просто. Так. Що ж зробити з цією потасовкою? Що, спавнити ендерменів далі? Що ж мені? Я ж хочу зробити ендерсвіт, правда? Спавним, спавним, бігом! Давай. Та ну що ж, та вони сикуни. <laughs> Треш. Оце угар, просто ржака. Ладно, давайте перейдемо до наступного раунду. Фух, друзі, фінальний раунд готовий. <clears throat> Я буду сражатися проти слизняків, проти всієї хмари слизняків. Я в виживанні проти всіх них. Окей, let's go. Давайте почнемо. Бистріше почнемо, бистріше закінчимо. Незеритовий меч. Ох, їх, йо-моє, скільки їх тут багато. У-у-у. Фу. Так, а, ззаді, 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 ззаді. Фу. Все. Кілька, і я вже трошечки вбив їх. О, вбиваємо ще, вбиваємо ще. Чорт, скільки їх тут багато. О, йо-майо. У, їх тут хмара. А, йо-майо. У, скільки їх тут багато. Треш. Оце епічна боротьба. Та вони що, мене не можуть бити? Ні, ні, вони все можуть, але я просто їм цього не даю. Не дозволяю себе бити.
Капець, знаєте, що це самий сложний раунд? Ого, здорова башка далі. Бо якщо я вб'ю одного, то стане менше. І так може бути, якщо від самого більшого. А! Нічого собі вони мені нанесли урона. У, обалдеть. Бачите, бачите, скільки їх тут? Хоча я просто два великих вбив. А, я просто в углу і відбиваюся від цих слизняків, слизняків. А, вони мені урон. Вони мене дамажать, вони мене дамажать. Уш, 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 буш. У. Так, давайте звідси їх дамажити. Воу. Якийсь чувак. Коротше, я не буду закривати двері, щоб, типа, не вважали, що я читер. Давайте так, що просто я, типа, відрегенеруюся. Блін, в мене їжі немає, я не можу регенитись. Треш. Уху. Оце битва. У. А, блін. А, драка епічна. Типова драка в туалеті. Так, все, коротше, зараз я закрию. Блін, пробачте, я реально хочу цих завалити і. Фух. Коротше, друзі, я помітив то, що я дуже готовий, того я буду їм хвалити тупо. О, то їх там мало вже стало слухати. Блін, я случайно закрив двері. Випадково. Ой-ой-ой. Оце великий слизняка, його треба вбивати. Та блін, та я не закриваю двері. От тут просто така потасовочка здоровенна. Так. У-ху. Просто Misha.5410 проти мільйон слизняків. Фу. Оце епічний фінал, правда, друзі? Так. Фінал так фінал. Уху. Йо-майота. Та я ще й не можу цей. У мене ще й їжі нема. А гнилу плоть я їсти не хочу. Ой, за мною ще один біжить. Капець, та що це за драк? Ой, мене дамажить. Мене зараз вб'ють, мене менше половини хп. Мене менше половини життя. Так, давайте ми їм просто накидаємо, накидаємо, накидаємо. Опа, все, так. Підбираємо досвід, підбираємо цю слизню з них. Все так. Ну там, думаю, їх маловато. Давайте ще раз. І. Давайте, давайте. І. Оп, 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 оп. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Так. Давайте ще трошечки лишилося, ще трошечки, ще трошечки. Давайте, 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 давайте. Та ну блін, та чого ж їх так багато? Я зайду в їхню кімнату вже. Так, опа, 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 опа. Опа. Диш. Все, фінал. Я його вбив.
Ура! Ой, чекайте. Ура, я їх переміг. Я виграв. Коротше, друзі, в цьому раунді переміг я. Ура! Саме я, друзі, я махаю. Вам пока, бо будемо прощатися, це кінець відео. В цьому відео ми добряче з вами повеселились та випробовували реальний адреналін в цьому відео. З вами був я, Misha5410. Хочете більше подобних відео? Підписуйтесь на канал та підпишіться, щоб не пропустити їх. Всім пока!